Добрий день. п'ятнадцятого липня. Сливово-вишневий гібрид Мейнор. Не один рік я його вже показував. Ну, в цьому році вирішив ще раз показати через те, що такої врожайності, як в цьому році, не було ніколи. Спеціальних запилювачів немає. От. А, ну, я кажу, те, що було, те і є. Врожай завжди помірний. Цвітіння, цвітіння було сильне, все в квітах, все біле, але врожай, врожаю не було такого. Деревина могла б іще витягувати, але просто не зав'язується. Там читав, пишуть, що треба запилювач. Ну, я вже не пам'ятаю, яка вишня там спеціальна. А в цьому році, от, це при тому, що, що було, були заморозки і просто такими маленькими ще зеленими ягідками почорніли, вимерзло. І стільки ще залишилося. Чи воно і надалі вже буде так, чи не буде. Е, значить, Мейнор. Ягода. Ну, така грамів до двадцяти. п'ятнадцять грам. Смак вишні. Кісточка майже відділяється. Сік червоний. Ну, як для сливи, то розмір не такий великий, а от для вишні, для черешні, то це дуже крупний. Кісточка як така, більш сливова. Ну, а смак то, ну, вишня-вишня, стигла, хороша, смачна вишня. Листя наполовину вишневе, наполовину, е, наполовину сливове. Можливо, клястероспоріоз нападати. Були такі період затяжних дощів, вчасно не обробляв, тому, тому прихватило. Ну, не все. Надалі ось вже пішли чистенькі листочки. Підщепа. <clears throat> Підщепа алича. Воно йде на аличу. Довго висить, за, може навіть зморщуватися на цьому, на деревині, не, не падають. І смак зовсім тоді солодющий. Зразу Кисло-солодкий, але не кислий, не кислий. Кисло-солодкий такий, як стигла вишня. Робимо ми переробки з неї і морозимо, там і для компотів, і ще якісь варення. Там. Ну, на все воно годиться. Для переробки класно. Для базарів пробували, ні, не беруть. Ну, дрібнувате на вигляд, таке, мов би, як слива. <laughs> Так, така дрібна, кому вона така потрібна. А спробуй комусь доказати, розказати, щоб взяли, попробували на смак, яка це вещь. Ось такі. С В Г. Мейнор.